Не мені тобі розказувати, що справи у нас погані. Це депресія. Люди втрачають роботу, а ті, хто її ще не втратив, бояться її втратити. Банки занепадають, долар диктує курс нікеля. Крамарі ховають ножі під прилавками. Панки дикують на вулиці. І ніхто, чуєш? Ніхто не знає, що з тим робити. У нас не залишилось питної води і їжі, придатної до вживання. Ми цілими днями сидимо перед своїми телевізорами, де місцеві телеканали нам розказують про 15 вбивств і 63 злочини щодня. Це просто божевілля якесь. Ми зачиняємось в своїх будинках. Ми просто благаємо. Залиште нас у спокої. З нашими холодильниками, сталевими батареями і тостерами. Просто залиште нас у спокої, і ми будемо мовчати.